Всім привіт! Ви на каналі Лізонька ТВ, і нині ми будемо гратись.
Христю, ти не вісімка тава, я вісімка тава, а ти Христя.
Да.
Я вісенька тава. Я вісенька тава, я Христя сьогодні яйко, а це Христя на каналі.
Ану,
Вона теж грає яйко. У мене є три яйки.
показуй свої ляльки.
І за тебе лялька.
Христю, вона тако.
Вот наші ляльки, дивіться.
Дивіться.
Оце корона.
А це королева. А це Авова.
Хто Аврора?
Це Авова.
Це не Аврора.
Ні, Авова.
В неї нема хвостів. В неї розпущене волосся.
От нас.
Наші ляльки.
Яйки наші газавкою і нуя. І всі яйки на пол.
Давайте починаємо і грати ляльками.
Все.
Всім привіт. Так, це моя сестра.
Всім привіт. Ні, це не моя сестра, або її нема подушки такої самої. Христю, це я хотів цю подушку, то що ти там маєш.
А чого не вибрав?
Або там.
Дивіться, які в наші ляльки. Ну, нині ми прощаємося. Всім па-па.
Всім па-па.
Па-па-па-па-па.
На каналі. Всім па-па.
Якщо ви хочете наше відео подивитись, нажмете ту кнопочку внизу. Дивіться. І ви побачите там колокольчик і нажмете внизу.
Дивіться на ту.
І будете кожен день дивитись наше відео.
І нажимати на ту.
Па-па-па-па.